Тому що ці орків, Росія підерація, українці живуть зараз у дуже скрутний час. Я сьогодні у Львові і хочу запитати людей на вулиці, яке ваше життя було до війни і яким ви уявляєте його після війни. Мене звати Mykhailo, я з Америки, але працюю майже 3 роки у Києві. Я працюю художником і музикантом, але зараз під час війни я використовую свою аудиторію на YouTube, щоб поділитися українською культурою та мовою. Якщо вам подобається цей контент, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Це допомагає нам розвивати канал і більше людей зможуть побачити такий контент. До справи.
Ну, моє життя буде дуже добрим до війни. Щасливим, перспективним. Були плани, на які я розраховувала втілити в життя. Але дійсно війна дуже багато зробила не так, як хотілося. Тим паче я займаюся такою діяльністю, яка зробить людей багатими, людей України багатими, щасливими і незалежними. Ну, якщо вони відкриють свої, скажімо, думки до цього, да, якщо вони захочуть це зробити. Тобто не всі, зрозуміло, захочуть це зробити, але я шукаю тих людей, які дійсно планують жити довго, щасливо, майбутнє дітей наших в нашій вільній Україні. Тобто все можливо, тільки треба, щоб люди відкрили свої, скажімо, можливості і відкрились всім можливостям, які є навкруги, тому що в нашій Україні дуже є багато можливостей, щоб і заробляти, і жити добре, і допомагати людям. Тому так, я планую все ж таки допомагати людям, і щоб вони це зрозуміли, ну, як тільки можу.
Дуже важливо. Дякую, дуже дякую. Яке ваше життя було до війни і яким ви його уявляєте після війни?
Я думаю, до війни воно було менш усвідомленим, Не так відчувалася цінність життя і цінність моментів, які ти проводиш з близькими людьми. Наприклад, ми могли гуляти з подругою, і воно не так цінувалося. Після війни і навіть зараз я зустрічаюся з подругою, і для мене це справді от така цінна, трепетна подія, коли я її бачу, я щаслива її бачити. Живеш тут і зараз, і цінуєш цей момент.
Мені насправді теж сподобалось, типу, як Настя це сказала, тому що коли почалася війна, і люди почали в Інстаграм виставляти, яке було їхнє життя до війни насичене, і яке стало зараз. І я зрозуміла, що мені, в принципі, навіть нема що виставити, бо я жила якось, я постійно була в навчанні, щось читала, і якось так стало сумно, що я не жила наповну. І зараз, навіть коли війна, ну, коли ти знаєш, що в будь-яку секунду може, ну, залунати сирена і прилетіти бомба, то якось все одно хочеться жити і насолоджуватися, і піти з подругою на каву, і, не знаю, напитися. От, таке.
Дякую, дуже дякую.
Ну, напевно, плюс-мінус зараз в теперішній момент все, напевно, те саме. Крім того, що деколи треба бігати в сховище, та все інше більш-менш таке, ну, звичайно, більше якогось переживання, більше такого неспокійне більше життя, але так, по суті, все те саме. Більше цінуєш, напевно, прості дні, прості речі, яких людям під час війни, напевно, ну, не напевно, точно не вистачає. Тут просто навіть можливість жити спокійним життям. Це вже є, як на мене, вже є дуже навіть добре.
Дякую. Яке ваше життя було до війни і яким ви його уявляєте після війни?
Ну, то до війни було життя нормально. У мене багато дітей, багато внуків, аж 6 внуків, одного сина, другого 3. Ой, ну і жили, не тужили. І все було добре, як почалась війна. І діти мусили, ну, почали бомбити Львів в першу чергу, в перший же день. Діти втекли в одну, як біженці. Одні в одну поїхали країну, другу в другу. Ну от, і ми лишилися тепер дідусь з бабусею самі. Трохи сумно. Так, а вже не кажучи про тому, що там робиться. Там у мене на Донбасі брат у мене під окупацію попав, теж прізвище одного, не встиг вийти в Кремінні. От, теж сестру я переправив з Києва, теж почалося бомбити, то встиг її в Польщу переправити. Так що зараз дуже сумно, що нема про що говорити. Я думаю, що А що як закінчиться війна, слава Богу, як здохне той гад, що за тим от хворий на голову, чисто розумієте, про кого я говорю, ну то все вернеться на круги своя, можна сказати. Бо я велике життя прожив, я 20 років в Воркуті прожив. Знаєте, де Воркута? Це далека північ. Там тільки це вічна мерзлота, бо мій тато був в УПА. О, ну і нас там вивозили, тато відсидів своє, а я там 20 років прожив. То все життя збиралися, верталися на Україну. Ну от вернулися, і тут уже теж 40 років я у Львові. І знов починається то саме. Так що надіємося на краще.
Яке ваше життя було до війни і яким ви уявляєте після війни?
Дуже двобічна штука війна. Спочатку, ну, точніше, до війни я прямував своє життя, ну, плануючи його, ну, відповідним чином. Мені всього лише 18, і я життя не знаю, але в мене були якісь плани на нього. Ось, вони круто змінились. Ось, і це в якомусь сенсі можливість. Що б там не було, так, все круто помінялося. Власним містом. Ось над власним містом я тепер я по-справжньому ціную і люблю. З Чернігова. Я думаю, ми станемо сильнішими. Ось. Це точно. І станемо кращими. Люди змінюються і справді гордість бере за свій народ, за, ну, конкретно кажучи, за, ну, правительство, ось, за уряд наш. Є там дуже гарні люди, і ми в цьому впевнилися після війни. Ось що я думаю. А ще в мене змінилось, ну, або змінюється погляд на політичну активність. Ось, якщо раніше ми жили і вважали, що ну там походжу, там, ну там щось люди зверху вирішують, я то тут знизу, ну що. Але це не так. Якщо кожен голос впливає, і кожен з нас це частинка великого, чогось великого. І, ну, голос кожного важливий. І це, ну, і це референдуми, і це просто якісь активні заходи. Ну, тобто приймати участь у виборах як мінімум. Ось, що я думаю.
Я просто хотів би, щоб все стабілізувалось, до війни було більше можливостей. Зараз воно якось, типу, ми і так знаємо, що ми, в принципі, виграємо. То я думаю, воно все вернеться назад. Але хотілося б знову відчути якусь свободу, свободу пересування, навіть виїзду за кордон, подорожі, тому що ми таке любимо. І сподіваємося вернутися до того. Ну і навіщо комусь та війна? Ну, напевно, що більше сімейним цінностям.
Якось воно трошки більше згуртовує, і більше, по-перше, Україну згуртовує, націю згуртовує, ну і кожного зачіпає. Тобто маю на увазі, що от сім'я теж згуртовується більше докупи, більше цінимо одне одного. Якось так.
Before war, I was working on many creative projects, some of which I had to put on hold, and others I just decided not to work on anymore. During war, I learned to appreciate every single day and those that I love around me. After war, I hope to sleep and wake up in a peaceful environment. I hope to create a life for myself and posterity that is both inspirational and full of love. Дякую за переклад, дякую всім, кого я брав інтерв'ю. Слава Україні! Все буде Україна!